Це підприємство з переробки каштанів та заготівлі лікарської сировини, розташоване в селі Липняжка на Кіровоградщині. Переробку починають з подрібнення каштанів. Ціна на каштан залежить від об'ємів, говорить технологиня підприємства Анна Ахмет.
Якщо це оптовий заготівельник, то може бути до 10 гривень ціна. А якщо це роздрібно, там люди приносять ось наші місцеві 6-7 гривень. В цьому році орієнтовно ми плануємо переробити близько 70 тонн каштанів. Уже на даний момент ми 46 тонн прийняли.
Подрібнені каштани відправляють на сушіння. Об'єми сушарки дозволяють одночасно завантажити майже 8 тонн сировини, розповідає технологиня.
Трошки на дворі прохолодніше і волого, то він буде сохнути приблизно 1,5 доби. Температура сушіння 60-80 градусів. А ось це вже сухий каштан, ми можемо чути характерний звук. Ось сухий отак дзвенить, можна сказати. Ось ми бачимо колір його світленький, жовтенький, без цвілі, без темного кольору. Це значить якісна сировина.
Опалюють сушарку відходами соняшника.
Технологія, яка працює у нашій сушилці, дозволяє нам спалювати цю сировину і отримувати від цього користь в якості температури. Це дуже бюджетно. Зазвичай цю сировину викидають, воно не має в собі ніякої цінної властивості, тобто тут, ви ж бачите, немає насіння мінімум, це просто головки соняшника.
Перероблені каштани відправляють на замовлення. Це українські та закордонні фармацевтичні компанії, розповів керівник підприємства Петро Халазій.
Наша продукція йде по всьому світу, починає від Китаю і кінчає Сполученими Штатами. В основному це Польща, Германія, Китай, Чехія, Болгарія. Чому українська продукція так славиться? У нас мало гербіцидів, мало цих ядохімікатів. У нас на 90% збирають дикорос. А дикорос це ціниться набагато, чим вирощена продукція, наприклад, на плантації.
Каштани використовують для виготовлення ліків та косметики, говорить керівниця фармацевтичного підприємства Жанна Стручковська.
У кінського каштана все корисне – і кора, і квіти, і самі плоди каштану. У шкірці каштана, у коричневій шкірці, є так званий вітамін К, який потрібен для зміцнення судин, для покращення їх еластичності. І він на основі кінського каштана фармацевтична промисловість виробляє дуже багато лікарських форм. Це можуть бути і пігулки, і капсули, і свічки, і розчини навіть для ін'єкцій.
На підприємстві у Липняжці переробка каштанів триватиме ще 2 тижні, сказав директор. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.